Вау. Що скажете? Будемо мор будем морозити, супер. Якраз літа, жара це дуже необхідна річ для нашого модуля. У нас дуже багато діток і ну, дітки повинні харчуватися, дуже багато молочних продуктів, тому це дуже необхідна річ для нас. Пані Євгенія комендантка дитячого корпусу модульного містечка Дубків Ірпені. Радіє подарунку, який щойно привезли гості. Каже, холодильників не вистачає, адже лише у цьому модулі проживає 52 дорослих і 27 дітей. Мешканців містечка провідали колишній радник міністра розвитку громад та території Максим Горбатюк і представник польської компанії PGZ Group Петр Панасюк. Люди, які допомогли Ірпеню отримати ці будиночки. Три роки тому саме ми з командою займалися імплементацією цього спільного українсько-польського проєкту. Ми тоді працювали в Міністерстві розвитку громад і території під керівництвом міністра Олексія Чорнишова. Дуже приємно вражено, що наша допомога не дарма, була зрана. Все підтримується в технічному стані, гарна якість самих модулів і дуже гарні теплі люди проживають. Загалом у містечку Дубки мешкає зараз 400 людей, домівки яких забрала війна. Сьогодні тут, щоб показати, що воно все функціонує, як вже третій рік воно функціонує. Війна триває, продовжується, міста обстрілюються, окуповуються. Люди з сходу більше сюди до нас приїжджають. З південних областей багато переселенців. Тому пустими ці модульні містечки, на жаль, ще не, не є. Мешканці містечка кажуть, завжди готові зустрічати гостей. Всюди прибрано, всюди чистенько, показують своє господарство. Ось спортивна кімната. Тут проводять також різні відпочинкові заходи. З болем розповідають і свої трагічні історії. Три прильоти в мою квартиру було. Не. Оставайся так гола, боса нічого. Тобто Ви тут теж спочатку з двадцятого року, так? Так. Ви з чоловіком? У мене син чоловік помер. Тим мене собі. Пані Галина запрошує ще подивитися й бібліотеку. Завідує нею пані Наталя. Тішиться, що мають свою книгозбірню і можливість проводити творчі зустрічі як для дітей, так і для дорослих. Не минають і спільної кухні їдальні. Тут готують собі їжу працюючі сім'ї, а пенсіонери харчуються у благодійній їдальні на території мистечка. Для Петра Панасюка ця зустріч із мешканцями Дубків далеко не перша. Так як я співробітник польської збройової групи, яка допомагає Україні у війні з Росією, коли приїжджаю у Київ, завжди приїжджаю і сюди провідати людей. Тут все дуже красиво, багато людей користуються цими будиночками, і я дуже щасливий, що ми змогли допомогти людям, зазначив представник польської зброярської групи Петр Панасюк. Гості відвідали і модульне містечко Ластівка. Сюди завітали також не з порожніми руками. Я запитав місцеву громаду, що найбільше треба для цього модулю містечка. Вони сказали, що все забезпечено, всім забезпечені, але якщо щось є бажання придбати для них, то буде найактуальнішим щось для ігор на вулиці. Тому я вирішив придбати саме тенісний стіл. Тенісний стіл на гравців довго не чекав. За ракетки взялися не лише діти, але й дорослі. В першу чергу діткам, а тоді. В другу чергу вже дорослі, якщо захочуть папи, мами погуляти. Але це дуже добре. Ми чекали і замовляли його, і ще б, якби такі ті ігри. Може, волейбол, може, баскетбольну площадку там облаштувати, було б добре, тому що живе, 102, проживає 129 дітей, їм немає чим зайнятися. А загалом у Ласівці мешкає зараз майже 560 людей. Декотрі вже купили квартири за сертифікати, але на їхні місця прибувають нові люди з прифронтових територій. Тож, якщо знайдуться благодійники для облаштування спортивних майданчиків, тут будуть лише раді.